Ваш пес ледь не жер трьох людей, і його присплять, так каже закон.
Та ви ж адвокат з безнадійних справ! Це ваша робота!
Ти обіцяла не братись за програшні справи.
Я клянуся.
І виграєш. Єдина межа твоїх мрій – це ти.
Її немає.
Мій любий чемний хлопчику, яка ж ти булочка.
Усе добре, я беруся.
Космо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя.
Слухайте, та я обожнюю собак.
Це вона захищає покусану.
Але цьому гаплик.
Увага! Крутись, крутись, крутись.
Собака Космо, прізвище немає, стать кобель. Ви син Барбосика і Шоколадки?
Так.
Він біля ніг хазяїна. Він крутиться і вертиться.
Вони круті, ці квадробери.
Цей пес тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака.
Космо, ти можеш померти, ти знаєш? Я маю думати як собака.
Коли собака кусає, він каже: ні, цього не можна.
Чи хочемо ми жити в світі, де поважають природу кожного, його унікальність? Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка. Що у мене з голосом, як собака в качанах, Боже збав.